Плануємо і в наступному році надавати допомогу і переселенцям, і вже літнім криворіжцям.
Більше сотні переселенців пройшли через цю школу, і десятки з них активно включені в волонтерство і в центрі підтримки ВПО 24.
Ми впевнені, що це буде дуже-дуже корисною історією. Ви знаєте більшість з нас і нашу команду як культурно-громадський центр «Шелтер Плюс». Коли почалася ця стадія війни, ми перетворили на гуманітарний волонтерський центр наш культурно-громадський центр. А потім ми зрозуміли, що та будівля не дуже підходить, бо там нема ні холу, ні великих приміщень, вузькі коридори. І Б, ми тоді зрозуміли, що ми хочемо повернути наші культурно-громадські, соціальні активності, і ми, в принципі, можемо це зробити. І це дуже класно заходить під допомогу переселенцям, які масово почали приїжджати в місто. І паралельно ми зрозуміли, що у нас є деякі можливості продовжувати гуманітарну активність і дуже схоже, що навіть її розширювати. І тому ми домовилися про безкоштовну оренду цієї будівлі, яка стояла пустою. І ми почали її використовувати для видачі гуманітарної допомоги в першу чергу. А потім відбулася цікава історія, тому що наші нинішні основні партнери – це UCBI, Ukrainians Confidence Building Initiative, це проект USAID, фактично американські державні, ну, державних грошей, як ми знаємо, не буває, гроші американських платників податків. Вони реанімували цей проект такої термінової допомоги Україні, яка проходить зараз цей непростий етап. І фактично вони почали працювати з тими, кого вони вже знали. Тому вони вийшли на нас і кажуть: ви молодці, бачимо, що багато робите з переселенцями, а готові ще більше. Ми кажемо, наверно, готові. Вони кажуть, тоді ми готові вас підтримувати. І далі нам вдалося провести дуже короткі і змістовні переговори. І ми за дуже-дуже лояльні гроші, прямо за смішні гроші, ми її купили. І от вже понад 10 днів ми власники цієї будівлі. І зараз ми її інтенсивно відновлюємо. Ми поєднуємо два складних процеси. У нас вже <clears throat> значною мірою працює Центр підтримки ВПО 24. І паралельно у нас зараз з'явилася можливість робити тут реконструкцію, переробку і надати цій будівлі абсолютно нових сенсів і вимірів. Задача стоїть скоріше швидко це запустити. І ми сподіваємося, що буквально там за пару тижнів ми вже тут, може навіть раніше, когось ми вже тут зможемо заселити. Тут ми зробимо 14 кімнат. Ми поставимо такі тимчасові перестінки. Ми знайшли дуже класну модель, такі розпорочки. В кожній кімнаті, відповідно, буде вікно і буде два двоспальних ліжка і ще якісь щось ще з предметів мебля. Шафа буде.
Шафа буде, полички, ну тобто все буде, що для, ну, мінімально для життя.
І отам от ще одна кімната, ходімте далі.
Я вам розказував, що у нас вже діють наші проекти, тому у нас працює кол-центр, про нього ми трошки нижче розкажемо. А так, це буде кімната для цього хостела, де люди зможуть сюди піти, там щось їм попрацювати, треба подзвонити, доробити якийсь документ в тиші. Тому це буде тут така кімнатка. Тут буде кухня і столова знов-таки, для цього ж хостелу, для людей, які тут живуть.
Холодильники, пічки електричні.
Але, скоріше за все, люди тут будуть жити недовго, і ми будемо допомагати їм чи поселитися десь більш якісно і стаціонарно, отримати в інших наших проєктах якусь психологічну допомогу, можливо, допомогу з працевлаштуванням і так далі. На цьому якраз от цей перший проєкт, який буде на другому поверсі, він закінчений. Тут у нас ще є приміщення, ми зараз вирішуємо, що в них буде. Можливо, ми з якимись із соціальних бізнесів чи з дружніх бізнесів щось тут запустимо саме з ключовою задачею, щоб бізнес-історія тривала, але ми могли працевлаштовувати сюди частину людей, які будуть тут жити навіть. Тепер зараз пройдемо туди і підемо вниз.
Портфель, да, ти діла? Будеш ти портфель?
Давайте джинсові виберемо.
Я проти буду, я?
Це у нас поки що стихійний цей благодійний секонд-хенд, тому що він триває, ми його кілька разів намагалися закрити, але потреба велика. І час від часу ми від якихось партнерів отримуємо якісь вантажі, плюс регулярно не дадуть колеги збрехати. У нас фактично кожен день місцеві мешканці нам щось приносять сюди.
Да, дуже багато речей приносять і взуття, і предмети побуту, посуд, все в нас.
Да, от, пані,
Причому без реклами ми не запрошували, але потік постійний.
тут ми відновимо кав'ярню, вона не буде luxury, не буде комерційною довго. Можливо, колись стане то. От, тут у нас крокодил Гена і Чебурашка, і у нас триває дискусія, чи декомунізувати його, чи оголосити крокодила Гену, чи оголосити крокодила Гену этим філантропом, благодійником, волонтером і тим, хто приймає різних людей, навіть таких дивних, як Чебурашка. Оцей перший поверх ми зараз дуже інтенсивно трансформуємо зробимо там достатньо затишний хол, тобто там будуть диванчики, де людям можна навіть почекати. І потім тут буде ще кілька складових важливих, тут будуть складські приміщення, але знов-таки основні склади будуть у нас в інших місцях, тому що обсяги, з якими ми зараз працюємо, вони досить великі.
Ми десь 500 тонн гуманітарної допомоги вже видали. От, через нас в цьому місяці пройшло 6 тисяч людей. В жовтні у нас пройшло 9 тисяч людей. Ну, а в цілому у нас там більше 20 тисяч, це точно. Це от якщо ми кажемо про допомогу від Всесвітньої продовольчої програми, від ООН.
Один із великих фондів HelpAge, який, ну, провідний фонд для людей, для літніх людей, людей з інвалідністю. От, вони нам надали допомогу десь приблизно на 5 мільйонів гривень. Це ми не враховуємо, ну, умовно кажучи, ситуативну допомогу, там, ну, наприклад, там, від фонду Сергія Притули, коли там надають солодощі для наших переселенців.
Але ця ситуаційна допомога – це 20-тонна фура батончиків, наприклад.
Ну, да, ну, для нас це ситуаційна допомога, я перепрошую. От, підгузки, дитячі підгузки, та, дитячі каші, там, фонд 450. Ну, просто вони якби за можливістю. Це може бути там і від 10 ящиків, і там до вантажівки величезної. От. А так, щоб системно і програмно, ми працюємо саме з ВФП і плануємо і в наступному році надавати допомогу і переселенцям, і вже літнім криворіжцям, тобто пенсіонерам, які вже, ну, по критеріям підпадають під вимоги Всесвітньої продовольчої програми.
На першому поверсі у нас буде проект для, в першу чергу, і на цей період для внутрішньо переміщених осіб, для людей, які не будуть тут жити, які живуть в Кривому Розі, в цьому районі. Вони сюди зможуть прийти і отримати певні послуги. Також тут ми зробимо громадську пральню, тому ми вже закупили кілька таких якісних промислового рівня машинок із сушарок. Люди прийдуть і швидко попруть свої речі і заберуть їх. Також ми зробимо невеличкий такий комп'ютерний центр з оргтехнікою, тому що ми зрозуміли, що часто людям треба щось відсканувати, щось відкопіювати, заповнити якусь Google-анкету, яку вони не можуть заповнити з телефона, чи взагалі не можуть заповнити, тому у нас будуть спеціально навчені люди, які будуть їм в цьому допомагати. Буде пункт прокату, орієнтований на внутрішньо переміщених осіб, бо коли людина в новому місті і їй треба просверлити дві дирки в зйомній квартирі, то, як правило, вона не знає, на відміну від нас з вами, кому подзвонити і у кого позичити перфоратор, якщо його нема. Чи, наприклад, якщо людина приїхала з дітьми, вона знає, що якісь гроші їй прийдуть, і вона візок купить, але це буде там за тиждень. Тому у нас буде там, є вже список базових речей, які можна буде взяти на прокат. Ми тут зробимо оцей благодійний секонд-хенд, і у нас буде окреме якісно обладнане приміщення для дітей, коли батьки чи оформлюють документи, чи чекають на видачу гуманітарної допомоги, чи в пральні громадській. Там діти зможуть трошечки розважитися самостійно чи за допомогою наших відповідальних людей.
На сьогодні у нас два основних напрямки нашої роботи. Одна умовно під таким підбрендом «Тут». Тут і зараз це такі психологічні терміни, які описують стан людей, які Багато з яких втратили зруйновано їхнє минуле, не зрозуміло їхнє майбутнє. Тому тут і зараз ми пропонуємо їм продовжувати жити. І в комплексі тут включені купа різних активностей для дітей, підлітків, юнацтва і дорослих людей.
І розробка веб-сайтів, і театралка, и художественное, да, есть направление, и танцы есть, и барабаны я видел, учат детей, рок-гитара, ну, очень много.
Там у них там, да, насчет музыки направление.
Да, там студия звукозапису такая, канадцы делали, да. Для дорослих есть група психологічної підтримки, курси перукарів, парикмахеров, да. По QR-коду зарегистрироваться у нас есть, если не пригода тут.
І другий напрямок – це школа змінотворців. Це тижнева школа, де ми вчимо основам побудови громадянського суспільства, лідерства, командної роботи, проектного менеджменту. І після цього пропонуємо людям долучатися до волонтерства. І це виявився дуже корисним проектом, тому що більше сотні переселенців пройшли через цю школу, і десятки з них вони вже тут активно включені в волонтерство і в центрі підтримки ВПО 24, і в культурно-громадському центрі «Шелтер Плюс».
Ми вивчаємо ситуацію, як зробити її максимально енергоефективною в усіх сенсах, тому що хочемо, щоб все було економно. Ми терміново зараз її утеплюємо, бо з опаленням історія буде дуже складна. Також ми продумуємо абсолютно якісь екстремальні варіанти опалення на випадок блекауту, відключення електроенергії. І також ми плануємо це заднє подвір'я трошечки модернізувати, щоб сюди могли заїжджати найбільші машини, і ми економили на логістиці. Тому, маючи такий хаб, де ми зможемо зручно надати якісне партнерство будь-кому в будь-яких фактично виглядах, ми впевнені, що це буде дуже-дуже корисною історією.